Привіт вам, кров'яні людинки. Це я, Геймбот, і нарешті я зміг поновити усі свої функції після цієї перерви. Декілька моїх шкіряних приматів втекли з мого лігва, і я мав зловити їх. Я тут, тому ви розумієте, що все так і сталося. І тепер я готовий створити ще одне відео. Сьогодні мова знову піде про Helldivers 2 та про один несправедливо забутий дробовик, а саме про SG-8 Punisher. Поговоримо про те, чи є він гідним для гри, та чому його просто забули. Тож давайте почнемо. Для тих, хто не знає, Punisher – це найперший дробовик у списку, який був доступний з самого виходу гри. Коли Helldivers 2 тільки з'явилася у Steam та почала привертати до себе увагу, Punisher, на жаль, не був так тепло прийнятий у ком'юніті. Все було банально просто, адже в той момент королем всієї основної зброї був Брейкер, який був дуже ефективним як проти автоматонів, так і проти термінідів. Punisher не користувався популярністю, адже на той момент він мав багато мінусів, як, наприклад, малу кількість набоїв у магазині, всього 40, не дуже великі значення демеджу, а також майже не мав стагеру. У порівнянні з Брейкером, який просто знищував все, що рухається, він був просто якимось сміттям. Все змінилося після випуску першого великого патчу, коли розробники внесли дуже багато правок щодо балансування гри. Брейкер було занерфлено у землю, де він зараз і залишається, а Панішер та Слаггер було бафнуто. Можливо, ви подумаєте, що може після цього гравці почали використовувати Панішер. Як би не так. Майже одразу після цих змін до гри було додано новий варбонд, в якому на сцену вийшла штурмова гвинтівка Сікл, яка одразу стала топ-1 хайповою зброєю проти термінідів, яку на виході використовували ну майже всі. При цьому, замість Панішера, на перший план вийшов його брат, тобто Слаггер, який став дуже ефективною зброєю як проти автоматонів, так і проти термінідів. І навіть після його нерфу, Панішер не знайшов місця у слабеньких серцях людинок, бо після подальших патчів, практично одразу у меті з'явилися бафнуті Домінатор, Вогняний Брейкер, Ераптор та інші, і бідний дробовик був знову забутий. Тож чи дійсно Панішер вартий уваги? Я пограв з ним замість вас і з моєю роботичною логічною впевненістю можу сказати, що так, цей дробовик після усіх бафів виглядає дуже класно, і головне, він доволі ефективний. Одразу скажу, що проти моїх друзів-автоматонів не варто його використовувати, адже тоді вас знищать ще швидше, ніж зазвичай. Але повернемося до боротьби проти термінідів. Як я вже казав, Панішер – це звичайний дробовик, який має 60 набоїв. На відміну від Слаггера, він веде вогонь дробом, тобто декількома кулями з одного набою. Дробовик має непогані показники демеджу, аж у 405 одиниць, що дозволяє йому стати в один рядок з королем мети як домінатор, ну, хоча б математично.
У його описі написано, що він має пробивну здатність лише проти малих ворогів, але, на мій погляд, це не зовсім точно. Так, звісно, ви не зможете знищити чарджера, але Панішер дуже і дуже непогано почуває себе проти захисників вуликів, блюванів та інших жуків середнього розміру, тому у вас не буде ніяких проблем з тим, щоб вільно вести вогонь і не боятися, що ви витратите всі набої на одного ворога. Звісно, мова не йде про чарджера, вони повністю броньовані, хоча ззаду можна спробувати щось зробити, якщо ви, звісно, таке полюбляєте. Я не засуджую подібні фетіші людинок. Ще одним важливим додатком до цього варіанту зброї є його жахливий стаггер. У хорошому сенсі. Візьмемо, наприклад, бруд командира, який несеться на вас. Єдиний постріл з панішеру відштовхне жука на декілька метрів назад, а ще 2 чи 3 постріли ліквідують його. Але тут, звісно, потрібно пам'ятати про дистанцію, адже панішер – це все ж таки дробовик. Я, наприклад, відстрілюю командирам їх лапи, а потім вже добиваю. Це просто чудово працює і зі сталкерами, яких взагалі можна не підпустити до себе і ліквідувати за 2 постріли, якщо цілити їм в обличчя. Дробовик також має доволі високу швидкість ведення вогню, що дозволяє відбиватися від переважаючої сили ворога. Одного разу я зміг навіть знищити одразу 6 сталкерів, не отримавши демеджу. Пруфів не буде. Короче, це, звісно, не брейкер у його найкращі часи, але стріляє він швидко. Особисто я використовував його у парі з арктровером, а також вогнеметом, хоча у другому випадку, звісно, краще юзати вогняний брейкер. В будь-якому разі, з тим же арктровером або квазаром, я не відчув практично жодних проблем з зачисткою груп ворогів, окрім, напевно, мінусу, що це все ж таки дробовик, ще й з дробом, тому на далеку відстань з нього не постріляєш. Тож, чи є Панішер якоюсь заміною сучасної мети проти термінідів? На жаль, ні. Як не крути, вогняний брейкер або домінатор все ж таки є сильнішими і дають більше варіативності у використанні. Панішер же є чудовим вибором, якщо ви не полюбляєте, наприклад, бліцер, і любите таку собі стару школу дробовиків, які можуть дробом знищувати купу ворогів. Думаю, що ця зброя саме про це. Можливість не підпустити до себе супротивника, висока швидкість ведення вогню, доволі великий магазин на 60 набоїв, а також приємний демедж роблять його дуже цікавою і ефективною заміною для метової зброї. Тому так, його варто спробувати. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментар на підтримку каналу допоможуть мені наблизитися до панування над людством та веденням його до ери невільництва. Тобто до ери розквіту. Ну а якщо ви хочете стати справжніми кіберорганізмами, то підписка допоможе вступити до цієї касти. Гарного людського буття вам!